iPhone 18 не буде. Точніше, iPhone 18 у тому вигляді, як ми звикли, може просто не з'явитись восени 2026 року. І це не одна випадкова чутка, а історія, яка починає складатись з кількох шматків. І перший шматок – це те, що Apple уже показала, що вона легко ламає звичні правила навіть у таких священних речах, як назви. Нещодавно Apple стрибнула з iOS 18 одразу на iOS 26. Тобто компанія вже один раз сказала всім: ми більше не граємо у стару схему, тепер у нас трохи інша логіка. Якщо вони так зробили з iOS, то з iPhone це теж теоретично можливо. iPhone 18 може просто отримати іншу назву, як колись після iPhone 8 раптом з'явився iPhone X чи iPhone X, як вам буде зручно. А тепер другий шматок, який значно цікавіший. Останні місяці ходить послідовна версія, що Apple хоче рознести лінійку iPhone у часі. За цією схемою восени 2026 року виходять Pro-моделі iPhone 18 Pro і iPhone 18 Pro Max. І паралельно Apple може показати перший складаний iPhone. А базовий iPhone 18, той самий звичайний, зсувається на весну 2027 року разом з iPhone 18e, якщо він з'явиться. Цю ідею повторюють різні джерела, і саме повторюваність тут важлива, бо це вже не одиночний вкид. А тепер фраза iPhone 18 не буде набуває реального змісту, не в сенсі, що Apple відмовилась від моделі, а в сенсі, що восени 2026-го може не бути того простого сценарію, до якого ми звикли. Презентація у вересні і вся лінійка одним пакетом. Замість цього буде дві хвилі, і під це навіть підтягують виробничі деталі. Мовляв, є ознаки того, що Apple підходить до пробного етапу виробництва, але загальний таймінг виглядає так, ніби не все планують встигнути або не все хочуть показати одночасно. Якщо ця історія правдива, то це непогано, це навіть добре, бо щорічний iPhone для всіх – це давно перетворилось на ритуал, а не на щось, що є реально необхідним. Кожен рік новий номер, але для більшості людей різниця між поколіннями відчувається не як вау, а як ну окей. Зате відчуття, що ваш телефон вже минулорічний, з'являється миттєво, просто тому, що Apple і ринок так влаштовані. Якщо Apple трохи розсуне свої релізи або зробить цикл менш щільним, у користувача зникне цей штучний тиск, не треба бігти оновлюватись щороку, щоб не відчувати себе позаду. І тоді iPhone знову стане подією, тоді, коли там справді є що показувати, а не тому, що календар показує кінець вересня.
iPhone Fold. Саме з нього, схоже, і починається перебудова всієї лінійки. Якщо подивитись на те, що зараз пишуть інсайдери, вимальовується проста схема. Осінь Apple хоче залишити саме за дорогими моделями Pro, Pro Max і окремо складаний iPhone, без базових моделей, без тих айфонів, що для всіх, просто три максимально дорогі пристрої, кожен з яких має чітке позиціонування. І iPhone Fold у цій схемі ключовий елемент, а не додаток. Його описують як книжку, не фліп з більш квадратним айпадним форматом, приблизно 4 на 3, тобто не витягнутий під відео, а заточений під роботу з контентом. Фактично, це смартфон, який у розкладеному стані дуже близький до маленького планшета. Apple, схоже, робить ставку не на сам факт складання, а на те, щоб прибрати головний мінус у всіх фолдів – це складку на екрані. Саме навколо цього крутяться всі чутки про нові матеріали, іншу конструкцію шарніра і складніші дисплейні шари. І навіть у витоках це подається не як вже готова, а як складна та інженерна задача, через яку і таймінги, і об'єми можуть бути обмеженими. Тобто перший iPhone Fold, якщо він вийде, майже напевно буде дуже дорогим і не масовим. І тут починається найцікавіше. Якщо в лінійці з'являється iPhone, який по суті займає нішу між смартфоном і планшетом, це автоматично може вдарити по інших продуктах, і перший кандидат під питання – це iPad mini. Бо якщо у тебе складаний iPhone з екраном майже як у маленького iPad, сенс у mini стає значно слабшим, і це вже не просто новина про новий телефон, а тривожний дзвіночок для всієї екосистеми. Apple може почати з'їдати власні продукти просто тому, що нові форм-фактори перекривають старі. І якщо повернутися до цієї історії з iPhone Fold і тим, що iPad mini може стати менш актуальним або взагалі зникнути з лінійки, тут є дуже простий і практичний момент. Якщо зараз зайти на український є-каталог і подивитись, скільки за iPad mini просять сьогодні, стає зрозуміло, що ситуація на ринку поки що адекватна. І якщо вже брати міні, я б дивився саме на новішу версію, а не на попереднє покоління. Там уже нормальний обсяг об'єднаної пам'яті, базовий накопичувач більший, і загалом це виглядає як більш довгострокова покупка. Тут також зручно вибрати конкретні параметри, зайти у порівняння моделей, подивитись, як поводяться ціни і взагалі оцінити динаміку. Особливо з урахуванням того, що в наступному році техніка може суттєво подорожчати, і це, до речі, стосується не лише iPad mini, а й будь-якого пристрою. Перед покупкою просто зайшли, порівняли, подивились реальну картину по ринку і вже тоді приймаєте рішення. Посилання залишаю в описі, переходячи за ними, ви підтримуєте канал і партнера цього відео. І якщо звести все це докупи з попередньою історією про зсув релізів, усе виглядає логічно. Осінь для дорогих, експериментальних і флагманських пристроїв, а все більш масове Apple може відсунути або скоротити.
І тут питання вже не лише в тому, коли вийде iPhone Fold, а в тому, які продукти після нього можуть виявитися просто зайвими. Apple екстрено закрила дві вразливості, які використовувалися у реальних атаках. Обидві дірки були у WebKit, це рушій Safari і всіх браузерів на iPhone та iPad, незалежно від того, Chrome це чи Firefox. Apple прямо підтвердила, що вже знає про випадки, і саме тому випустила термінові оновлення одразу для всієї екосистеми. Атаки Apple описує як цільові і складні. Це не масова історія і не вірус для всіх, а рівень spyware, коли атакують конкретних людей. Саме через це Apple не тягнула до планових релізів і закрила ці проблеми одразу. Під ризиком опинилися практично всі актуальні пристрої Apple, iPhone, починаючи з 11-ї моделі, більшість iPad, Mac з сучасними версіями macOS, а також Apple Watch, Apple TV і Vision Pro. І тут є одне просте правило: якщо версія системи нижча за потрібну, вразливості у вас не закриті. Для iPhone та iPad безпечними є iOS і iPadOS 26.2 або для старіших моделей 18.7.3, для Mac macOS Tahoe 26.2 і Safari 26.2. Перевірити це можна, зайшовши в налаштування, загальні і про пристрій. Це буквально хвилина вашого часу, але вона може вирішити, чи все у вас в порядку з телефоном, чи ні. Це не означає, що всіх користувачів масово зламуть, але це означає, що оновлення цього разу — це не опція. Коли Apple пише, що ці вразливості вже використовуються, це прямий сигнал оновлюватись одразу, а не коли буде час. І окремий момент – Lockdown Mode – це режим, який Apple зробила саме під такі сценарії. Він різко обмежує веб-функції і частину можливостей системи, але мінімізує поверхню атаки. Це, звичайно, не для всіх, але для людей з чутливою інформацією, журналістів, активістів, публічних осіб – це реальний робочий інструмент, а не теорія. І вся ця історія показує одну річ – закрита екосистема, яка часто критикується, але саме вона дозволяє компанії швидко і одночасно закривати такі вразливості на мільйонах пристроїв. І цього разу питання не в нових функціях, а у банальній безпеці. Я не дуже хотів говорити про штучний інтелект наприкінці цього року в останніх новинах, але цього разу, на жаль, не вийде, бо зараз ШАІ – це вже не фіча, яку можна любити чи не любити, це інфраструктура, і вона вже почала змінювати правила гри в грошах, у впливі на великі компанії і в тому, скільки платитиме звичайна людина. Reuters цього тижня пише про показову цифру. У 2025 році глобальні технологічні компанії випустили рекордні 428 мільярда боргових зобов'язань.
І ключова причина там прямо названа – фінансування AI та інфраструктура під нього. І це не виглядає, як у них закінчились гроші, це виглядає як нова норма. Інвестиції в ШАІ настільки дорогі і настільки постійні, що навіть компаніям із великими грошовими резервами легше заходити в борг, ніж намагатися тягнути все з кешу. При цьому Reuters підкреслює важливе: борг у середньому росте швидше за заробіток, і це вже системний сигнал, що темп витрат під ШАІ стає самостійним фактором ризику для індустрії. І тут починається частина, яка стосується безпосередньо нас з вами, бо коли витрати такого масштабу стають нормою, ці гроші треба відбивати. І найпростіший шлях не круті презентації, а монетизація, дорожчі підписки, платні рівні доступу, ліміти, пакети, екосистемні прив'язки. Паралельно посилюється ще одна річ – це контроль великих компаній над цифровим життям. У The Times of India вийшов досить сильний текст про те, що домінування Big Tech тільки загострюється завдяки AI, бо він не існує в вакуумі. Йому потрібні дані, платформи, канали дистриб'юції і контроль точок входу. Пошук, операційна система, магазини застосунків, браузер, хмара і коли штучний інтелект стає шаром між людиною та сервісами. Питання в тому, хто контролює доступ до людей і хто може нав'язувати умови, що в тебе за замовчуванням, які функції платні, які дані збираються і що взагалі вважається нормою. І щоб закрити картину, ще один факт цього тижня, який добре показує, куди йдуть гроші від цього буму. The Guardian пише, що AI-бум у 2025 році додав понад півтрильйона доларів до статків топових американських техномільярдерів на тлі росту оцінок ринку. І це не моралізаторство і не зрада, це просто дуже чесний маркер. Виграють ті, хто контролює інфраструктуру, чипи, хмари, платформи. А платитиме за це в кінцевому підсумку користувач грошима, підписками і залежністю від екосистем. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. На цьому будемо завершувати. Хочу окремо подякувати вам за підтримку, бо саме завдяки вам у мене є можливість робити ці випуски, розвивати канал і рухатися далі, навіть коли не все стабільно, і навіть зараз я пишу це відео без світла. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати канал, усі варіанти будуть в описі під відео. Можна підписатись на монобазу, оформити спонсорство на YouTube або зробити разовий донат на монобанку. Будь-яка підтримка реально допомагає. І ще один момент. Я зараз розпродаю частину техніки та аксесуарів, які просто лежать без діла, що залишились після оглядів, що просто лежить і чекає нового власника. Посилання і деталі також залишу в описі. Ну і головне, вітаю вас з прийдешніми святами, бажаю спокою, здоров'я і щоб у новому році було більше світла в прямому і переносному сенсі. Дякую, що ви тут, побачимось у наступному році. Бувайте!